Була проведена якась така новітня, суперсучасна, як на мене, спецоперація. Звісно, ніхто не візьме на себе за це відповідальності, але всі приблизно розуміють, що Ізраїль від того виграє. До 5 тисяч бойовиків Хезболли, там від 3 до 5 тисяч, точної цифри немає, отримали різного рівня каліцтва внаслідок вибуху пейджера. Пейджера, яким користувався кістяк організації, і ось ці всі пейджери повибухали. Вже зараз є інформація, що так, вже купа преси написала, що це все ізраїльська спецоперація, що це Ізраїль зробив ось такий асиметричний, направду, що хід, що збирали ці пейджери не в Тайвані, як спочатку йшлося, а в Угорщині. І таке зараз будуть питання до Орбана в тому числі. Але сам факт, це вже якийсь, ну, реально новий, я не хочу сказати, там, космічний рівень. Ось так виглядали ці пейджери після вибуху. Там буквально кілька грамів вибухівки, вочевидь, було достатньо для того, щоб дуже багатьох поранити. Але це якийсь новий, реально дуже асиметричний, дуже потужний рівень воєнної розвідки, який було продемонстровано. Нам десь, напевно, треба повчитися.
Ну, перш за все, що ця операція, ну, тобто, я виключно захоплююсь Моссадом в контексті, знаєте, масштабів планування їхніх операцій. Тобто, перше, що було виявлено, що як спосіб комунікації використовують пейджери. Пейджери спеціальні виготовляються під замовлення. Є підрядна компанія, яка ці пейджери виробляє. Було проведено, скажімо, звичайно, куплений такий, ну, приклад пейджера. Над ним далі проведено ну, фахівцями, ну, науковцями, перш за все хіміками, проведено аналіз, який елемент можна додати для того, щоб перетворити фактично, ну, його елемент живлення на ефективну вибухівку. Причому, щоб здетонував він там, ну, лише у певний момент, коли буде передано певний сигнал, там певний сигнал, який передається шифрований, щоб саме він в цей момент одночасно, це ж, ну, не пам'ятаєте, як колись була з одними мобільними телефонами, що їх навіть просили одразу ж вимикати, якщо ви заходили з ними в літак, бо в них там батареї могли загорятися. Але це ж були такі поодинокі випадки. А тут потрібно було, щоб це сталося одномоментно. Далі було досліджено, який же ж оператор здійснює адміністрування оцього каналу зв'язку. До нього були інфільтровані фахівці. Ці фахівці змогли організувати, скажімо так, певний момент, ну, там, перехоплення і введення оцього правильно зашифрованого сигналу, який врешті-решт активує детонатор одночасно. Причому дуже ж багато відео, що саме з часовим, ну, з таймінгом під відео, що це відбулося все реально просто одномоментно. Там інтервал цих вибухів, він ледве, ну, там не 30 секунд, хвилина. І плюс, зрозуміло, що багато з цих людей, вони будуть знаходитись в, ну, дехто і в людних місцях. Причому зрозуміло, що, ну, пейджер – це така річ, яку ти все ж таки тримаєш там, ну, або десь в карманах, або в руках в цей момент, тобто там його навіть встигав підносити на рівень очей. Тобто також, щоб, ну, цей вибух, він там 100%, знаєте, не став, ну, якби, знаєте, масовим геноцидом населення, за який так Ізраїль там щоразу, скажімо так, щоразу їм дорікають. І використавши таким чином систему, спеціальну систему зв'язку терористичної організації проти неї ж, це просто філігранна операція. У Моссада насправді дуже багато операцій, які дійсно вже війшли в підручник історії, і ця буде ще однією. А врешті-решт вони будуть, повірте, 5 років наступні Ізраїль скаже, що це просто, знаєте, не купуйте китайське, він скаже Хезболлі. От, бо китайці роблять от такі погані пейджери. От. Купуйте краще в нас. У нас вибухає потужніше. Тому, використавши оцей же девайс проти них, операція «Філігранна», фантастичний рівень планування, фантастичний рівень технологічної підготовки інфільтрації і реалізації цієї операції. Просто одразу ж удар нанесений по всій фактично там ячейки, по всіх ключових учасниках, по керівниках найвищого рівня, бо вибухало навіть там в їх там в офісі, ну якби керівника Хезболли. І от якраз причому в момент, коли він проводив нараду, тобто це люди сиділи в кожного з як іранського посла, в яких у всіх були такі пейджери.
І в офісі іранського посла, до речі, теж.
І це, тобто, там розуміємо, що це не там, де там, як, наприклад, приклад там в супермаркеті, коли там в одній особи він вибухнув.
Угу.
Тобто це був, знаєте, такий каскад вибухів. Тому операція фантастична. І я хочу, ну, я в жодному разі не хочу дорікнути нашому головному управлінню розвідки, але, ну, знаєте, як просто сказати, що давайте так, коли у нас там, ну, і навіть деякі їх керівники чи особи присутні, знаєте, отак от дуже яскраво, з ким так, знаєте, пафосними виразами кажуть, що, ну, там в нас ГУР має рівень Моссаду. Давайте будемо відверті. От рівень Моссаду – це проведення от такої операції. Це рівень Моссаду – це коли засоби спеціального зв'язку, які використовують ключові особи в Росії під час проведення якоїсь наради в Кремлі, отак от теж одночасно зроблять от такі, як це, хлопки, як вони люблять казати, отак от також вибухнуть. От тоді ми зможемо сказати, що ми знаходимося на рівні Моссаду.
Так кажуть, що Путін не використовує взагалі нічого.
Браво!
Ніяких засобів.
Ну, гаразд, він ні. Ну, давайте так, от він єдиний, хто виживе. Ну, це все одно. Ну, тобто інші використовують. Давайте хоча б ті, хто використовує. Це все одно була б безпрецедентна операція. Це, ну, не заклик, це скоріш як приклад того, що як би там ми також, ну, не робили ефективність там наших операцій, але повірте, от це те, до чого ми маємо якби наближатись. І в контексті того, що, скажімо, і знову ж таки розуміти, коли питають, навіщо, коли у нас закінчиться війна, і коли будуть питати, навіщо мають іти серйозні інвестиції в Україні в розвиток науки, в розвиток нашої оборонної промисловості і науково-технічної бази для оборонної промисловості, то кожен раз нагадувати їм про цей кейс, коли тобі з пейджера можуть зробити вибухівку.